Добрий день, шановні члени журі і всі учасники конкурсу. Ми – сестри Майоршини. Я Надія, учениця 11 класу.
А я Наталія, учениця 9 класу Кременчуцького ліцею № 10 «Лінгвіст», що на Полтавщині. Наш ліцей з 2021 року бере участь у міжнародній програмі First Lego League. Кожного року ми вирішуємо актуальні питання світового рівня, визначені темою того чи іншого сезону.
Тема сезону цього навчального року – Masterpiece присвячена нашим захопленням і як ми ними ділимося. Цього року темою є великі ідеї, сміливі дії та креативність. Тому вибір напряму дослідницької роботи зумовлений саме тим, щоб, використавши різноманітні технології та мистецтво, залучити якомога більше людей до наших інтересів і захоплень.
З самого дитинства ми захоплюємося кінним спортом. Тому ми поєднали мистецтво і свої захоплення і створили відео, щоб поділитися ними на загал. Наш короткий фільм «Мистецтво верхової їзди» до 7 хвилин передає думку за допомогою історії із нашого життя.
Підкріплена вона візуальними та звуковими ефектами за допомогою CapCut. Ми знімали реальних людей, одна одну, коней, вставляли реальні відео і редагували їх за допомогою відеоредактора. Також під час зйомок були використані такі кінематографічні методи, як
вибір положення і переміщень камери, оригінальність основної ідеї та можливість її гарно передати, використання світла, використання спеціальних ефектів, глибина різкості, переходи. Пізніше у фільм ми додали також субтитри англійською мовою.
Маємо YouTube канал, де наш фільм був виставлений на загал і отримав багато класів і відгуків як у нашій країні, так і від іноземних підписників. Сподіваємося, що і вам сподобається наш короткий фільм, а також вид спорту, яким ми займаємося.
Дякуємо за увагу!
Мистецтво верхової їзди – це грація, злагода та співпраця між вершником і конем. Його секрети криються у глибокому розумінні тонкості дотику, мови тіла та взаємного довірливого зв'язку. Це мистецтво, яке вимагає відданості, навичок і безмежної любові до коней. Але перед тим, як сісти в сідло, треба підготувати коня.
Саме чистка коня самотужки є невід'ємною частиною верхової їзди і має велике значення. По-перше, це дозволяє зберегти здоров'я та благополуччя тварини, оскільки під час процедури можна виявити ушкодження, проблеми або інші ознаки хвороби і запобігти їх подальшому розвитку. По-друге, чистка сприяє зміцненню зв'язку та спілкуванню між вершником і конем. Вона допомагає побудувати взаємну довіру, забезпечити релаксацію і зміцнення партнерства.
Також чистка допомагає підготувати коня для їзди і забезпечує його комфорт під час неї. Протягом чистки ми не лише очищаємо шкіру від бруду, а й детально досліджуємо тіло коня. Адже незважаючи на те, що всіх їх поєднує один вид, у кожного коня є свої особливості, які слід брати до уваги. Тож слід пам'ятати, що від якості чистки залежить якість тренування, а іноді й навіть життя коня.
Крім того, чистка створює сприятливу атмосферу для взаємодії. Вона допомагає заспокоїти коня та зміцнити довіру між ним і вершником. Якщо кінь довірятиме людині, якщо та ще стоїть на землі, то вони неодмінно знайдуть спільну мову під час безпосередньої їзди. Це нескладно, якщо повністю віддатися цьому і безмежно любити коней. В результаті самостійна чистка коня є важливою не лише для його догляду, але й для побудови гармонійного та успішного партнерства в верховій їзді. Для досягнення мистецтва верхової їзди потрібно поєднати старання і пристрасть.
Віддайтеся цьому процесу повністю. Змалечку навчайтеся у досвідчених тренерів, розумійте мову тіла коня і розвивайте синхронізацію з ним. Важливо будувати довіру зі своїм конем та вдосконалювати свої навички постійно, методом спроб і помилок, успіхів і падінь. Коні – це грація, краса і сила. Щоб підкорити таку тварину на складних алюрах, потрібно постійно вдосконалювати себе, свої навички, свою фізичну підготовку. Це складно, особливо в перші рази. Але згодом можна буде передивлятися свої перші тренування і згадувати свої емоції та почуття від них.
Щоб кінь розумів задачу, коли ви верхи, він має розуміти вас, коли ви пішки. Якщо побудувати міцні, довірливі стосунки між вами, то кінь стане з вами одним цілим. Адже якщо ви повірите в коня, його можливості, то він повірить у ваші старання і у вас.
Це складний процес, який неможливо опанувати за короткий час. Цьому вчитися важко, але воно того варте. Не можна використовувати тварину як оруддя виконання бажань. Треба розуміти свою відповідальність, коли ви верхи. Не можна сподіватися, що кінь все зробить за вас. Необхідно бути з ним одним цілим і вмотивовано йти разом до перемог.
Тільки так ви зможете досягти майстерності у цьому непередбачуваному
Та захоплюючому мистецтві.